Всім привіт! Мої вітання з Дніпропетровщини. Сьогодні у нас уже 30 березня. І в сьогоднішньому відео я буду брати на черенки порічку. Це червона смородина. У мене два сорти, гарні сорти. Це Ровада та Джон Ван Тец. Один більш ранній, другий більш пізній. Звичайно, краще брати черенки, коли вже смородина ще не розпустилася. Але в мене вона вже розпустилася, вона в мене обрізана. Я її обрізала ще в лютому місяці. І зараз покажу, як буду брати черенки, як вони будуть виглядати. Старі всі гілки я прибрала, <clears throat> залишились тільки нові прирости. Це минулорічні такі прирости. Верхівочки я обрізала і отак залишила. Значить, черенки буду брати по 15 сантиметрів. Буду зрізати зразу отак косо. Зріз буде косий. Тут в мене черенки такі гарненькі, товстенькі, не тоненькі гілочки. Так, це нижній зріз буде отакий під кутом, а верхній зріз буде просто рівненький. Черенки я зразу, після обрізки, я їх зразу поміщаю в відро з водою. Секатор у мене такий, гарно ріже, рівненькі зрізи отримую. Так, зараз ще тут візьмемо череночок. Так як в мене є замовлення на саджанці порічки, я їх зараз почеренкую, а потім вже покажу по результату, які отримаємо саджанці.
Так, ось такі тут череночки вже пробуджені. Оці нижні паростки можна прибрати, а залишити буду заглиблювати ось так. Залишу одну бруньку або ж максимум дві. Все інше піде в землю. Тут у мене вже нарізані є. Сюди я поміщаю ці череночки. Зараз все обріжу, покажу, як буду висаджувати. Черенки нарізала. Це Ролада, це Джон Ван Тец. Ось такі череночки. Тут у мене просто дощова вода у відрі, щоб вони не пересихали, тому що у мене займе час, я буду зараз готувати ґрунт. Ось тут біля паркана таке більш затишне місце, і воно в мене вільне. Зараз я весь ґрунт буду рихлити так глибоченько. Я вже неодноразово казала, що я землю не перекопую. Буду накривати чорним агроволокном і на чорне агроволокно буду висаджувати смородину.
Ось так закріпила агроволокно. Тут у мене лохина росте. Агроволокно це вживане таке кріплення. Для того, щоб використовувати його не одноразово, а багаторазово, я буду це агроволокно робити такі прорізі, щоб було зручно і саджанці викопувати, а також ну, щоб не порушувати цю тканину. Кріплю. Ось такі пакільці в мене є. Зараз зроблю прорізі і буду живцювати. Ну, звичайно, треба гарненько пролити.
Виглядає це все тепер ось так. Помаркувала, посадила. Тут помічники мої. Ось Джон Кервантець. Ось наші живці. Хочу ще звернути вашу увагу, що бруньочка, оця верхня, вона повинна дивитися, бажано, щоб вона дивилася вгору. Закріпила між собою ось такими з проволоки такі гачки. Ну, це саморобні. Можна покласти, щоб закріпити, щоб агроволокно вітром не піднімало, можна покласти такі якісь досточки, можна покласти камінчики, можна ось такими. Це з електродів зроблені, з старих електродів зроблені такі теж гачки. І ось так виглядають наші живці. Так можна заживцювати не тільки смородину, можна заживцювати точно так же різні рослини і ту ж лаванду, лавандин. По-перше, в чому особлива користь саме агроволокна? Вона, ну, пропускає, то, що пропускає вологу, але і утримує вологу. Не треба буде так часто поливати, тому що саме головне, щоб для живцювання, ну, тепло у нас вже є, а тепер треба, щоб у нас ще було весь час волого. Тоді гарно дасть коріння ці живці. Ну і, звичайно, бур'янів тут не буде. І не будуть угнітати молоді рослини, не буде угнітати бур'яни. Якщо моє відео вам було корисним, підпишіться на мій канал, поставте уподобайку. Я бажаю всім миру, міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей.
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.